На Житомирщині поліція затримала працівника суду під час одержання хабаря. За своє сприяння у винесенні потрібного рішення архіваріус районного суду вимагав $500 США. 21 лютого його було затримано під час отримання неправомірної вигоди в одному з населених пунктів Коростенщини. Поліцейські встановили, що обіцяючи вплинути на суддю, 60-річний чоловік запевняв, що посприяє у прийнятті рішення про скасування арешту на вилучений автомобіль з лісопродукцією. Він заздалегідь вказав необхідну суму своєї винагороди, а також обумовив час та місце зустрічі. Саме у момент отримання коштів і відбулось затримання чоловіка спецпризначенцями КОРД. Того ж дня слідчі провели низку обшуків у службових приміщеннях суду, а також за місцем проживання чоловіка. У результаті вилучили винагороду, копії документів та чорнові записи, а також мобільний телефон. До того ж, у власному кабінеті фігурант зберігав 1400 доларів США та 11 тисяч гривень. Тож нині поліцейські встановлюють походження й цих коштів. Документували корупційний злочин слідчі слідчого управління спільно з оперативниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Житомирській області за процесуального керівництва Житомирської обласної прокуратури. 22 лютого слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 3 статті 369 з позначкою 2 «Зловживання впливом» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Законодавством такі протиправні дії караються позбавленням волі на строк до 8 років з конфіскацією майна.